Затримання військовозобов'язаних чоловіків у прикордонних зонах та складення протоколів за статтею 204 прим. 1 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Відповідь юриста та розберемо на конкретних практичних прикладах, де чоловіки затримуються у прикордонних зонах та складається адміністративний матеріал. Прикордонна зона це 30 кілометрів відстань від державного кордону України. Розберемо на практичному прикладі. І так, військово зобов'язаний чоловік подорожував Чернівецької області, сам з іншої області на блокпості він був затриманий Державною прикордонною службою. Складено протокол про адміністративне правопорушення за статтею 204 1 Кодексу України про адмінправопорушення у деяких випадках. Прикордонники навіть мають право затримати на три доби для з'ясування. Обставив. Після того адміністративний протокол спрямовується для суду для вирішення по суті, і суд приймає рішення щодо наявності вини зазначеного правопорушника. У зазначеному випадку було ознайомлено адвокатами з матеріалами справи, підготовлено письмові пояснення цього чоловіка, подано попитання про закриття провадження у справі. Суд розглянув зазначений протокол та прийняв законне рішення про закриття провадження у справі. Відповідно до фабули адміністративного правопорушення прикордонним нарядом, контрольний пост на ділянці відповідальності відділу прикордонної служби Мама Лига, що розташована на території Хотинської ОТГ Чернівецької області на околиці населеного пункту атаки в напрямку 90 919 прикордонного знаку відстань 23 км кілометри від лінії державного кордону за спробу незаконного перетину державного кордону України. Поза встановленим пунктами державного пропуску через державний кордон, чим порушив закон України про державний кордон України та відповідно був складений зазначений адміністративний протокол. Рішення суду на прикінці публікації, суд розглянув матеріали, дослідив докази та встановив, що протокол не належний доказ, оскільки у порушення вимог КУПАПА, а також інструкції з оформлення було. Відсутні жодні докази, план схеми, пояснення та інші важливі факти, які вказували на наявність наявність в діях цього чоловіка ознак адміністративного правопорушення згідно з протоколом на відстані 23 км від державного кордону. Тобто, це відбувалося не на кордоні безпосередньо, а за 23 км. Значений чоловік пояснював, чому саме він напрямує у Чернівецьку область у Чернівці. Подорожувати, подивитися місто, але отримав протокол за статтею 204. Прим 1 суд розглянув справу та встановив, що їх відсутній склад адміністративного правопорушення та провадження у справі підлягає закриттю рішення суду на прокінції публікації. Суд розглянув та прийняв законне рішення про закриття провадження у справі. Тому необхідно знати свої права, якщо людина винна. За спробу незаконного перетину державного кордону передбачена адміністративна відповідальність. Суди розглядають такі справи, приймають рішення щодо визнання винуватим у вчиненні адміністративних правопорушеннях. Також у подальшому деякі засоби масової інформації навіть публікують зазначені відомості на конкретних практичних прикладах, де військовозобов'язані чоловіки намагаються перетнути державний кордон України їх затримують та притягають до. Адміністративної відповідальності. Якщо людина не винна у зазначених діях необхідно захищати свої права та інтереси у суді та приймаються законні рішення. У разі відсутності справа закривається. У разі наявності вини можливе притягнення до адміністративної відповідальності це штраф. Що ви думаєте з цього приводу? Прокоментуйте, будь ласка, якщо вам необхідна юридична допомога адвокатів, пишіть. У особисті повідомлення, адвокатське об'єднання, Юченко і партнери. Якщо вам подобається зазначене відео, подобайка, репост, підписка на канал, задавайте свої питання. Дякуємо вам за вашу увагу.